Всім привіт! І з вами UkrGame Studio. Сьогодні я буду грати міні-ігри на сервері VimeWorld. Сьогоднішньою грою буде Block Party. Захоплююча гра, нормальна, суперська, мені понравилось. Якщо хочете, предлагаю вам в ню зіграти. Суперська гра, не пожалієте. А ми починаємо. Для початку виберемо якийсь сервер, на якому хотіли трохи людей. Так, оцей давайте виберемо. Норм. Чекаємо до початку гри. Так. Давайте чекаємо. Гра досить нормальна. Зразу от кажу, супер. Грайте. Цей сервер теж непоганий, VimeWorld. Ссылку на нього, можливо, я скину в описанні відео. А ми починаємо. От, суть гри — знайти блок, стати на нього і не звалитись. Але за певний час. Так, ну, от така от ігрушка. Це баги. Це, що це було? Ну, ладно. Заб'ємо. Так, от блок. Окей. Можна принаймні грати від третього лиця, але це хардкорно, так що поки що я це не буду робити. Так, зелений блок, темно-зелений, темно-зелений, темно-зелений блок. Давай, давай, давай. Скільки у вас є там? Раз, два, три. І я четвертий. Окей, от, ну це зараз простенько, дуже простенько. Головне не звалитись тут. Так. Ну, якийсь темний блок, не знаю, чи це він, а це він. Супер. Так, синій, темний, синій блок я не встиг. Містер Позитив виграв. Ну ладно. Наступний раз, надіюсь, повезе. Давайте виберемо ін-, нову гру, тобто другу. Давайте знову на цей самий підемо, на цю саму табличку. Як ви вже побачили, надіюсь, вам сподобалася гра. Вона кльова, дуже. Так, давайте чекаємо до початку гри. Можна побігати. Так. От. Ну, нас мало, тільки троє. Так, от блок, ми вже на ньому. Підлагало що там. Жовтий блок.
Хух, давай, давай, давайте. Зелений блок. Кроскіллер. Привіт. Спорим, ти продуєш? Ну ладно, не буду спорити, я скажу, ти продуєш. Ти скотина, ти встиг. Ти встиг! Так, це цей блок, цей, добре. Добре, добре, добре. Я можу добре не побачити, у мене трохи темно тут, монітор трохи темний. Ні, підлагало і я не встиг. Ну нічого. В інший раз повезе, я точно впевнений. М, давайте. Надіюсь, повезе. Надіюсь, повезе. Ми мусимо виграти. Так, наш сюди щось ніхто не проходить. О, давайте сюди піднімаємося. Супер. Підладнались. Так. Хто захоче, пишіть в коментах грати зі мною. Будемо знімати разом. А ми починаємо. Так, старт ігри. О, цей блок. Та-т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 а. Давайте. Оцей блок. По-моєму. Хоч би не впасти. Я в... What the fuck? What the fuck? О, ні. Ну, як, ну, сьогоднішній день невезучий мені. Переважно я ігри виграю тут, і на блокпаті. Але сьогодні мені не мій день. Сьогодні явно не мій день. Так, давайте ми пройдемо, пройдемо, пройдемо це. Так, оранжевий блок. Я люблю оранжевий блок. Я люблю оранжевий блок. Оп. Паркур. Так. Ну як це так? Ну це не може бути просто. Ці блоки так зливаються разом. Не подумайте, що я дальтонік, ні, але просто вони реально зливаються. І це дуже схожі блоки. Наприклад, як оцей і оцей. В руках це зовсім не видно, який з них.
Давайте, вже хтось вигравайте, вигравайте, вигравайте быстріше. Ну ти сволоч, чого ти виграв? Чого ти мене не пропустив порой, га? Чого ти не сказав мені, де той блок? Чому? Що? Ще й той, блін, ну тікай звідси. Ти сказав, тікай звідси. Ну, тікай звідси. Ну давай, тікай звідси, давай, містер Позитив саме. Лакаюшкін, лакаюшкін. Ну, напевно, на цьому я й закінчу. Надіюсь, вам сподобалося відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте коментарі. А з вами був Укргейм Студіо. Всім удачі, всім пока!